Усім доброго і мирного часу. Знову мушу повернутися до цієї саморобної сушарки із лампочок і електропатронів. Запитував у хейтерів, які можуть знайти недоліки. І, як виявилось, знайшлося. Ну, ця їм не підходить, бо надто складна, дорога і багато електроенергії тягне. І взагалі вона не сушить. Ну, ось тако, не працює і все. Ну і ось які недоліки. Перший недолік – це отвори у самих лампочок. Чому недолік? Тому що пропадає гарантія. <laughs> Так, згідний, пропадає гарантія. Ну, я мав на увазі те, що гарантія 2 роки, те, що вона буде працювати орієнтовно 2 роки, правильно? А не те, що побіжать міняти їх по гарантії. Ну так, згідний, да, з отворами гарантія пропадає. Так, другий недолік – це небезпека. І чим же вони такі небезпечні? Ну, як пояснюють, що попаде волога всередину, там почнуть окислюватися доріжки контакти, це все замкне, почне горіти яскравим полум'ям і у кращому випадку згорить хата, ну чи квартира. Ну, це найкращому, а найгіршому це згорить потім будинок, квартал, місто, планета. Ну і, коротше, чорна діра проти цього, що я зробив, це дитяче лепетання. А оце страшна штука масового знищення планет. І взагалі критикувати в плані безпеки або екології – це безпрограшний варіант. Ну просто безпрограшний. От взяти любий виріб, любу продукцію, любий пристрій, можна його обгадити в плані екології або безпеки. Ну ось нема такого пристрою електро, щоб він був повністю безпечний. Ну візьміть, ну там телевізор, праску, телефон, ну, холодильник, ну все щось може замкнути, щось там може потекти, щось там виділяти і так далі. Ну, любу продукцію можна цим обгадити. Навіть ось тими батарейками, що я робив, ну що здається, дві батарейки, один світодіод. Просто дешево, довговічно. І чим можна? Екологія. Екологія, батарейки там загажують ґрунти наші, просочують до самого ядра нашу землю. Ну, коротше, це жопа, повна, блін. Вони би бачили, скільки фермери вливають в поля тої отрути, мав таку нагоду бачити, перевозили ті каністри з тим ядом. Ну, то це, ну, не порівняти, блін. Так, і ще один недолік те, що занадто висока температура. Писали, що те взуття від такої температури розклеїться, розсипеться і взагалі в труху перетвориться.
Ну, бачили там, що я міряв цим пірометром, і на тих кросівках літніх там сіточка проскакувала на 65 градусів. Ну, 65 згідний. Ну, по-перше, цей пірометр не дуже точний. Ось взяв вже такий медичний. Цей доволі таки точно показує. Він може міряти як поверхню якихось предметів, так і тіла людського. Ну, як градусник. Ось, наприклад, беремо цю пластик, що показує 19,8, і в хаті показує 19,5. Ну, доволі точний. Так, і що по результатах? Мене найбільше цікавило, яка версія краще гріє. Ось ця з отворами в розсіювачі в корпусі, чи ось ця, де з фольгою намотана. І по моїх тестах, тестив на різному взутті, там зимовому, демисезонному, з фольгою показує краще. Попросив одного чоловіка, який працює на складі, кажу, візьми, попробуй, посуши і поміряй заодне оцим градусником температуру. І ось що він тут наміряв, ось видно, з фольгою і з отворами. І тут та час. Так, от з фольгою спочатку нагрівається помаліше, з отворами швидше. Але надалі йде ось 22,3, 22,1, а з отворами тільки 18,7. І це його просив міряти не самі лампочки, не взуття, а вихід повітря із взуття, щоб він оцим градусником поміряв, яке тепле повітря виходить. І, як виявилося, з фольгою краще. Хтось може зауважити, що замала температура 18,7, але розуміємо, що це взуття сушилося на складі, а на складі доволі таки прохолодно і волого. Тому ось така температура на виході. І так, взяв я до уваги всі недоліки, усі зауваження. Тепер не буду сверлити отворів, щоб не втратилась гарантія. І також, щоб не порушувати безпеку. Без отворів це буде безпечно, правильно? І взяв до уваги, що з фольгою працює краще, і тим самим можна якось понизити температуру. А щоб не гратися з цією фольгою, також можна взяти ось 5-ватну лампочку. Вона буде грітися менше, значно менше. І взяв ось таку 3-ватну. Вона, відповідно, ще буде менше грітися. Але ж маємо розуміти, чим менше гріється лампочка, тим довше буде сушитися наше взуття. Ось тут видно 7-ватна, ось тут 5-ватна і ось ця 3-ватна. А якщо лампочка з фольгою показує кращий результат, тоді нам зручніше буде це зробити з лампочки на малий цоколь, тобто E14. І в чому зручність? В тому, що патрон іде ось рівний, такий циліндричний, а не такий, як E27, випуклий.
Зручність буде в тому, що нам буде зручно намотувати ось тут фольгу на патрон і на лампочку, і вона не буде там морщитись, там горбувати, горувати. В такому плані Е14 буде зручніше. До речі, хтось запитував, чи можна такою лампочкою вилікувати геморой. Відповідаю, проводяться тести, скоро вийде відео в якості 4К. На цоколь самої лампочки підмотав он білої ізоленти, ізострічки, щоб часом фольга нам не попала, коли будемо вкручувати в патрон. Тепер фольга під цоколь цей не залізе. Бачимо, все там загерметизовано, нічого туди не попаде. Ну, перестрахуватися потрібно. Що в мене вийшло, це ось така перша версія. Ну, патрон і лампочка все обмотані фольгою. Фольга звичайна, кухонна. Відмотав десь довжину 2 метра і все це ось щільно намотав. Зафіксував це все монолітним мідним дротом в ізоляції. Резинку краще канцелярську не брати, бо вона тріскає, репається і, можливо, смердіти буде. Краще вон дротом зафіксувати, тоді воно і виглядає краще, і надійніше тримається. І взуття буде добре заходити, розуміємо, так? Це така перша версія. Другу версію також з фольгою. Получилося ось щось типу такої ракети з радіаторами. Ну, ось видно тако. Чи ось з цієї сторони. Тут намотав десь 3 метри довжиною ця фольга. Шилом ось проткнув ці ребра і також дротом це все зафіксував. Також мало би заходити взуття. Ну, якщо щось, то вони гнуться, ці лопасті, то пройде взуття і буде таким чином сушити. Оскільки площа нагрівна збільшується, тому і просушка повинна проходити краще. Ну, але тести покажуть. Так, обидві лампочки готові. Ось ця просто з фольгою намотана. Підключив дроти, заізолював, як видно, ізолентою, ізострічкою. І так само ось з цією ракетою. От та ракета буде лежати на цих ребрах. І вмикаємо. Так, запрацювало. І що в нас там показує? Ватметр, а показує 13 Вт. Ось видно, кусочок фольги рухається і навіть крутиться. Видно, що піднімаються теплі маси. От. Крутиться, видно, що над лампочкою стоїть і тепле повітря крутить цей кусочок фольги. Ну, яким чином ще перевірити? Якось так. Лампочки працюють вже хвилин 15, вже обидві прогрілися більш-менш нормально. І подивимося, яка температура ось на корпусі. Так, от з нижнього кінця показує 32, далі 31, 31, 26 і самий край 26. Тобто рівномірно прогрівається весь корпус, де є фольга. Так, тепер оцей. Так, от з кінця почнемо. 26, 26, 26, 25. Тобто тут температура менша, але ще більш рівномірніше розподіляється температура. Є ось таке взуття, чисто шкіряне, якесь фірмовий Хайкс. Там є ще Хайкс вже не першої свіжості. Так, оце, думаю, туди напшикати води. І ось чисте хутро. Устілки чисте хутро. Ну, ось є пшикалка, і тако напшикаємо там, ну скільки, разів 5. Раз, два, три, чотири, п'ять. Так, мокре. І так само сюди. Раз, два, три, чотири, п'ять. Є. І туди всередину. Ну, що буде видно? Видно, так? Туди. І поставимо, на скільки часу висохнуть. Включаємо. Так, пішла. Так, оця ракета з тими ребрами туди. Запихаємо в самий низ. Так, тепер ось цю. Так, аж до самого носка. Он видно, як шкіра вже аж виперлась. Так само і тут. Так, зверху поставив лінійку, на лінійку ще ось ці гігрометри. Так, тут 46 вологості, тут показує 43. Ну і зараз почне підніматися, почне волога випарюватися, буде підніматися вологість. І коли знову почне падати, значить просихання закінчується. Пройшло десь 1,5 години. І так, щоб дивимося по показниках, тут 34% вологості і 25 градусів тепла. Тут 42 вологості і 21,5 хай буде тепла. Тобто та ж лампочка з ребрами на фользі краще просушує. Ми бачимо, тут вологість менша, тут більша, температура більша, тут менша. На самому носку подивимося. 34, вище, 41 ще чуть-чуть, 42, 38, 33. Добре. Ну, щоб довго градусником не міряти, ось просто рукою притуляю. І ця, що з ребрами, то от вона рівномірно тако тепла. А ось ця посередині гарячіша, отут видно, де випирається, а по боках прохолодніша. Тобто все-таки ребра краще обігрівають, може не так сильно гріють, але більшу площу і рівномірно. А тут от більш тут гарячіше, а вже по боках холодніше. На виході, так, ось такого. Що в нас покаже?
29, 27, 29. Ну, 30. 30 градусів на виході, правильно? Так, а тут, де просто фольга рівно намотана, 28, 31. Ну, грубо кажучи, там і там 30 градусів на виході. Ну, при такій температурі не зітліють, не покоробляться, носки не позавертаються, шкіра не потріскає. 30 градусів нормальна температура. Пройшла ціла ніч і зараз вже 11 година ранку чи то дня. Так, і дивимося, які у нас показники. 34 вологості, це вже висохли, ну, тут 38. Ну, гігрометри різні, трохи показники відрізняються. Так, і подивимося, що в нас як з температурою, що казали, там розсохнуться, стліють. Так, от візьмемо з носка і поміряємо. Так, видно, де лазер світить он. Так, скільки у нас? 21. Так, фокусуємося. І піднімаюся ось вище, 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 вище. 46, 47. Все, далі от, чим вище пішло на спад, там 28. Ну і самий верх там 24, 25. Так, цей тепер, тут де фольга просто намотана. Так, самого носка буде у нас 22. Посередині тут десь буде найгарячіше, 47, де, о, 50, 52. Так, і вище, вище, вище. 24, 25. От. Який висновок? Те, що просто фольга намотана, вона краще прогріває ось центральну. Тут трошки гірше. Ну, тепле, але не настільки. Тут все рівномірно і тепле зі всіх сторін. Хтось з глядачів написав коментар, що електропатрон можна ізолювати за допомогою пластикової пляшки. Тобто вирізати і над полум'ям нагріти, і вона обіжме. Ось патрон, лампочка, ось з пляшки цей вершок, щоб ось тако затягнути і нагріти над газом. Ну і ми подивимося, як це працює, чи взагалі працює. Що, спробуємо, як це все працює, чи обіжме, чи так буде гарно і естетично, ну і чи надійно. Так, починаємо гріти над газом. Бачимо, зморщується, обтягується. Так, крутим, крутим. Досить сильно обжимається. Я знав цей метод, я навіть сам робив ті бутилкорізи по адвокату Єгорова. І також сильно обжимає цей пластик, коли нагрівати. Так. Ну, доволі таки непогано. Так, а ну, подивимося.
Ось тако обжалося. І вже ось маємо. Так, ну і щоб закрити, якось загерметизувати і заодне не вирвати сам кабель, я там вузлик зав'язав, і тепер ось закручуємо саму кришечку, правильно? Так, о, все. Ну, хороший лайфхак. Підписнику дякую, хороший лайфхак. Зручна штука получилася, да. В разі чого лампочку все-таки можна замінити, відкручується ось отак. І вже герметичний получається сам патрон. Класно, класно, мені сподобалось. Як можна використовувати лампочку формату GCDR? Ну ось просто беремо і загинаємо ось тако провідки. І що? І запихаємо он у наше взуття, правильно? Вилкою, наче аж туди вперед. І аж туди до самого носочка. Тоді воно буде нормально все прогрівати і просушувати. Ну, розуміємо. Ось тако. Коротше, замучився я тестити, робити ті всі досліди, експерименти. Зробимо заключення. Ось так коротко. Так, чим я міряв? Ось термопара, тестер, ось такий пірометр, ось такий градусник медичний, ось такі гігрометри з вологістю і градусником. Ось. І, ну, щоб не дивитися на ті всі розбіжності, міряв ось цим медичним і зробив якісь заключення. Так, візьмемо саму економну 3 ватну типу GCDR. Так, воно 3 вати, а максимум нагрівається 51 градус. Це максимум. Але ось цей максимум якраз нагрівається десь ось в цьому місці. Вище буде холодніше і нижче також холодніше. Це максимум. Ну, економна вона в плані ватності, електроенергії 3 вати. А по ціні так і само виходить 80 гривень. Ну, дві штуки самих лампочок і сам типу патрон оцей. Так що от такі ціни. Ну, разом 80 гривень. Слідуюча лампочка 5 ватна. Бачимо, що максимум 66 градусів, середня температура приблизно 50 градусів. І що тут? Якраз оця максимальна температура десь в цьому місці. Ось де йде сама матриця, ця алюмінієва з світодіодами, ось тут вона нагрівається. Тут буде менше і тут буде менше, а ось тут максимальна. Ну і середню я так вивів, десь 50 градусів нагрівається. По ціні трошки дешевше, 70 гривень, самі лампочки дешевші, патрони ті самі. Далі, ось 7 ватна з отворами. Ось це, що я сверлив зі всіх сторін. Максимальна температура 66. І розуміємо, що якраз нагрівається в цьому місці, де йде матриця.
Так, слідуючий, от також 7 ватна з отворами і фольгою, максимум 46. Тобто вже температура розподіляється по всій фользі. Забирає температуру на себе і віддає, тим самим не дає перегріватися лампочці і поширює тепло всередині взуття. Ну, ось максимальна 46. Так, слідуюча 7 ватна з фольгою довжиною 2 метра. Бачимо, максимальна температура 46 і середня 30. Ну, ось ця. Ця сама буде проста і сама зручна у виконанні. Ну, тобто маємо патрон, лампочку, це все обмотали фольгою і зафіксували дротом. Куди вже простіше, це от просто і дійсно ефективно. Фольга нагрівається, ну, в середньому 30 градусів, ширина, от все прогрівається, все буде сушити, вся ця площина. Ну і найефективнішою виявилася ось оця саморобна ракета з фольгою довжиною 3 метра. А оскільки у ній є ребра, площа обігріву збільшується, ефективність просушки також збільшується. Ось 7 Вт ракета максимум, де нагрівалася 41 градус, а середня температура 26. Тобто тільки в одному участочку там появлялося десь до 40. Все решта, от весь корпус 26 градусів. Ну, але це не значить, що вона гірше сушить, ніж, наприклад, де більша температура. Та, що більша температура, вона тільки в якомусь одному місці. А тут вся площа рівномірно прогрівається і, відповідно, краще просушує. Думаю, що ніхто не стане сперечатися, що ребра на радіаторі ефективні. Ну, хто бачив хоч раз радіатор, знає, що чим більше тим ребер, тим ефективніший сам радіатор віддає тепло, чи навпаки забирає тепло. Ну, ось бачимо, що вона стоїть на самих також цих ребрах. І, відповідно, все вологе повітря на себе забирає, просушує і віддає. Ну, ось такий простий, здається, лайфхак. Ну, але хто не хоче там морочитися з тими ребрами, можна і цей варіант брати. Нічого там сильно не буде відрізнятися, а у виконанні набагато простіше. Ну, здається, на всі питання відповів, усі недоліки устранив, всі можливі тести провів. Ну, вже не знаю, до чого хейтери можуть вчепитися. Ну, от гарантія вже є, залишається, оскільки ми лампочку не дірявим, не сверлим, залишається. Безпека також на висоті, так як отворів немає, все заізольовано, волога ніде не проникне, дешево, економно. Так, не кажіть, що ті китайські дуже ефективні, в когось там по 2 роки працює. Ну, буває, що і китайці помиляються, в них брак виходить. І чомусь ті сушарки працюють по 2 роки.
Хоча по плану вони мали працювати там 6 місяців, правильно? Ну, в них теж брак такий буває, і вони чомусь довго працюють. І ще раз наголошую, що ті китайські не просушують нормально взуття, особливо зимове. Воно тепле, але вологе залишається. І не підлягає ремонту. Вже як вони згоріли, вони зламалися, все на викидання. В моєму випадку ремонт дуже простий, просто замінюємо лампочку і все. І так, шановні хейтери, чекаю на ваші скарги, пропозиції, що не так, тільки не затрогувати тему екології і безпеки. Ну, давайте без цього. І що ось у вас знайдеться.